Після публічної сварки між Дональдом Трампом, Венсом та Володимиром Зеленським більшість європейських країн підтримали Україну і вкотре наголосили, що вони солідарні з Україною, а Росія – це агресор. Проте ложку дьогтю так і закинули з передбачуваних країн. Ну, давайте розберемо. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що країна припиняє і фінансову, і військову допомогу для продовження війни. Він за... назвав нереалістичною стратегію миру через силу і вважає, що наша країна ніколи не зможе вести перемовини з позиції військової сили. Також словацький прем'єр вимагає негайного припинення вогню і відновлення через відновлення транзиту газу через Україну. Фіцо закликав саміт Є С шостого березня поважати інші погляди, ніж просто продовження війни. І зрештою погодився з необхідністю підвищення обороноздатності Європи. Фіцо, Фіцо, Фіцо. Ну і, звісно, куди ж ми без прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана? У мережі X він написав, цитую, «Президент Трамп хоробро виступив за мир. Крім того, він направив лист до Є С, у якому закликав Є С вже говорити з Росією про припинення вогню». А прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні запропонувала провести негайний саміт за участю С Ш А, європейських країн і союзників, щоб створити великі виклики, виклики сьогодення, починаючи з України. Там планують обговорити, як підтримувати Київ у разі, якщо С Ш А під керівництвом Трампа скоротять або припинять свою допомогу. І як запобігти розбіжностям між Європою та С Ш А та визначити, чи готова Європа взяти на себе більшу відповідальність за безпеку континенту та підтримку України.